Велика бензинова криза почалась на Росії. Причиною цього є те, що російські енергооб'єкти зазнають рекордної кількості атак українськими безпілотниками. В нещодавному зверненні дев'ятого жовтня Володимир Зеленський зазначив, українська далекобійна зброя стає відчутно якіснішою.
Чим більш результативною Україна буде в далекобійності, тим швидше ми зможемо досягти миру.
Проблеми з пальним у Росії розпочались ще в серпні і нині охоплюють щонайменше п'ятдесят сім регіонів. Через нестачу бензину деякі автозаправки змушені зачинятися, а ціни на паливо стрімко зростають. У відповідь влада Р Ф запровадила заборону на експорт нафтопродуктів, яка діятиме до кінця року. Найгостріший дефіцит відчувають мешканці віддалених регіонів. Ситуацію ще більше ускладнюють удари українських безпілотників по російських нафтопереробних заводах, підприємствах, що переробляють сиру нафту на бензин і дизель. Лише в серпні було зафіксовано щонайменше чотирнадцять атак, у вересні вісім, а за перші десять днів жовтня уже чотири. За підрахунками бі бі сі, з початку дві тисячі двадцять п'ятого року українські дрони вразили двадцять одну з тридцяти восьми великих російських ен пе зе. Це на сорок вісім відсотків більше, ніж за весь дві тисячі двадцять четвертий рік. The Telegraph та інші міжнародні видання повідомляють, що Сполучені Штати надають Україні розвіддані для нанесення ударів по Росії з використанням ракет великої дальності, а також дозволять Києву атакувати енергетичну інфраструктуру в глибині території Кремля. Робота націлена на те, щоб якомога швидше склонити Путіна сісти за стіл перемовин. Президент С Ш А Дональд Трамп своєю чергою закликає європейські країни припинити закупівлю російської нафти в обмін на його згоду запровадити жорсткі санкції проти Москви. Таким чином, війна вже повним ходом йде на території країни-агресорки. А що про це думаєте ви?